Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попко, починаємо. Одна людина загинула, четверо поранені на Запоріжжі. Напередодні ворожий дрон поцілив по автівці з цивільними в селі Приморське. Одна пасажирка загинула на місці, інших шпиталізували. Також ворог гатив із артилерії та РСЗВ. Надійшло 25 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. 157 бойових зіткнень за добу на фронті, звітує Генштаб. Найскладнішою ситуація залишається на Донеччині. Ворог не припиняє штурмувати Покровський відтинок. Там противник за підтримки бомбардувальної авіації 63 рази вів наступальні дії. На Краматорському напрямку окупанти 22 рази йшли на позиції українських підрозділів поблизу населених пунктів Часів Яр та Ступочки. На Харківщині росіяни намагались просунутись в напрямку Козачої Лопані. На війні Богдан Ковбасюк зазнав тяжкого поранення обох ніг. Відновити їх рухливість спочатку пробували французькі медики, але марно. Наші київські лікарі зробили усе, аби Богдан зміг знову ходити. Дар'я Цесарук далі.
Богдан тепер ходить годинами.
Стараюся ходити кожного дня, розхажуватися.
Ці кроки поки не такі упевнені, тому він іще спирається на дві милиці. Відмовитися від них зовсім рано, є ризик упасти. А от почати ходити з однією вже й пора.
По-перше, в нього підвищений ризик падіння, в нього ампутована права нижня кінцівка і сильно уражена ліва кінцівка. По-друге, зараз зима, ожеледиться, слизько.
Саме із нею складнощів у лікарів було найбільше. Якби не ліва, Богдан на протез став би уже давно.
Тут в мене прям осколок виходить, залетів в коліно, і між суглобом, ну, типу, між колінним суглобом ще є хрящ проходить. І от він прям хряща вирвав. І тому приходилось мені вже міняти колінний суглоб, тому що кістка об кістку терлась і постійно було така аж невиносима боль.
Це сталося іще наприкінці 22-го на Харківщині.
Це було пряме попадання граду. Там буквально, можливо, метрів 5.
Своєї правої Богдан не відчував. Фактично вона трималася тільки за одяг.
Я пам'ятаю, хлопці казали, візьми його ногу. І я думав, що ногу взагалі відірвало, а нога просто була якби на штанині, ну там м'ясо повідірвало, і вони мені на груди так заложили ногу. Бо я постійно так нажимав на великий палець і думав, зараз я його відчую, але я нажимаю тако зі всієї сили, Але я розумію, що не відчуваю.
Другу теж посікло. Уламок зачепив у коліні хрящ. За порятунок беруться французи. Богдан там лікується півроку, але безрезультатно. Що робити із ногою, тамтешні медики не знають, бо таких випадків у їхній практиці ще не було.
Давай ми тобі краще обріжемо, зробимо операцію, обріжемо зверху 5 см кістки, знизу кістки 5 см, і ти будеш менший.
Наші ж українські з'ясували не лише причину, а й знайшли рішення, як все ж поставити Богдана на ноги. Щоби відновити рухливість, йому міняють колінний суглоб.
Я, виходить, довго вже так був з простягнутою ногою, тому що вона в мене боліла, і я не міг, ну, нею рухати. І вона в мене зрослась вже потім, аж після того. І тому приходилось вже робити колінний суглоб.
Після почався іще один, не менш складний і тривалий етап, тепер вже протезування. Оскільки залишок ноги у Богдана дуже короткий, усього кілька сантиметрів, йому іще влітку ставлять усередину кінцівки титановий імплант.
Можна й отримати, типу, звичайне протезування, щоб на тебе одягнули там горшок такий, скажімо. Але це вже буде аж прям по пояс, буде до пояса прив'язуватися. Ну, це зовсім незручно. І довго на такому протезі ходити ти не зможеш.
За понад півтора роки лікування Богдан переніс більше півсотні операцій. Дарина завжди була поруч, і коли він воював, і як лежав у шпиталі, там вони і заручилися, а торік у вересні зрештою побралися.
Провели просто класне весілля. В принципі, ну, всіх хлопців пригласили, які тут лікуються. Мені ще хлопці подарували лімузин, щоб, ну, ми їхали. Тобто там склалися і подарували лімузин, теж було круто.
Поки триває реабілітація, молодята живуть на відстані, допоки Богдан не отримає власний протез. І після Ковбасюки планують переїхати на Київщину, у будинок, який їм подарували благодійники. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
ЗСУ взяли в полон двох військових КНДР, які воювали на Курщині. Обоє були поранені, але вижили, розповіли в СБУ. В одного з них виявили військовий квиток, виписаний на реального громадянина Росії. Інший військовий був без документів. Обоє полонених зізналися, що мають військові спеціальності у війську КНДР. Один з них на посаді снайпера-розвідника з 2016 року, інший – стрілець і проходив військову службу у Північній Кореї з 2021 року. Спілкування з полоненими відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії з розвідкою Південної Кореї. Дві німецькі партії – соціал-демократи та ультраправа альтернатива для Німеччини – визначилися з кандидатами на пост канцлерів. Від СДПН висунули чинного очільника уряду Олафа Шольца. У своїй передвиборчій програмі він пообіцяв підвищити мінімальну зарплату до 15 євро за годину, а також покращити соціальний захист родин з дітьми. Шольц виступає за подальшу підтримку України, однак багато хто вважає його надто м'яким та нерішучим.
Альтернатива для Німеччини на посаду канцлера запропонувала одну з лідерів партії Аліс Вайдель. Вона виступила за запуск газогону «Північний потік», який постачатиме в Європу російський газ, повернення до атомної енергетики та закриття національних кордонів. Вибори в Німеччині відбудуться 23 лютого.
Я хотів би подякувати за цю вражаючу кількість голосів, за право боротися за те, щоб у нашій країні все йшло добре, щоб ми могли завоювати гарне майбутнє у ці дуже важкі часи. І тому я зараз разом з вами зроблю все можливе, щоб ми, як і минулого разу, знову здивували всіх людей. Ми переможемо.
У нас є план майбутнього для Німеччини, який ми втілимо в життя упродовж перших 100 днів уряду. Повністю закриємо кордони та зупинимо всіх нелегальних мігрантів. Це дуже чітке повідомлення всьому світу. Кордони Німеччини закриті.
Уже 16 людей стали жертвами лісових пожеж в Каліфорнії, 13 у списках зниклих безвісти. Стихія вже знищила понад 12 тисяч будинків, більшість в елітних районах на узбережжі. У штаті ніяк не можуть загасити вогонь, вітер змінив напрямок і тепер треба евакуювати інші населені пункти на шляху стихії. Загалом свої будинки вже залишили 150 тисяч каліфорнійців. Це ще стільки ж готуються виїжджати. На фоні повідомлень про мародерство у відселених зонах влада запровадила комендантську годину.
Комендантська година триватиме з 6 вечора до 6 ранку. Якщо ви не уповноважена особа, що відповідає за безпеку, або не представник рятувальної служби, то вам заборонено перебувати в місцях, які підлягають евакуації. Якщо вас там помітять, це стане приводом для арешту. Порушників можуть оштрафувати на $1000, відправити за грати на 6 місяців або засудити до обох цих видів покарання.
Від косуль та лебедів до левів і тигрів. Центр порятунку диких тварин єдиний в Україні, куди привозять звірів і переважно з прифронтових територій. Як проходять реабілітацію тварини і яка їхня подальша доля, Дар'я Лиходіт розкаже.
Що з ним було і з чим це пов'язано, не можу сказати.
Це тигр Алекс, і він із Харківщини. Тут, у центрі порятунку диких тварин, він уже другий рік. Зараз Алекс абсолютно здоровий, а от привезли його сюди в критичному стані.
У нього була червона шкіра, в нього не було шерсті. Задніми ногами взагалі майже не рухав. У нього дуже великі проблеми були зі шлунково-кишковим трактом.
Власники Алекса просто покинули, і таким його забрала Наталія Попова, керівниця цього центру. Лікували молодого тигра кілька місяців, і ось уже рік Алексу шукають нову домівку. Головна надія на іноземних зооволонтерів.
З тиграми це дуже Важко, тому що ми їх багато вже вивезли, всі вольєри просто зайняті. Вже манікюр, як у дорослого лева.
А цим малюкам лише 6 місяців. До центру вони потрапили торік, недогодовані і зі зламаними лапами, теж із Харківщини.
Левенят виростити – це дуже дорого, коли їх неякісно годуєш, в них становляться кістки, так названі хрустальні. Має бути різноманітний збалансований раціон. Ці зараз споживають по 3,5 кг в день.
Зараз на перетримці у центрі 7 левів, 2 тигри, рись, вовк та дикобрази. А за рік сюди прибувають сотні тварин. Їх привозять зооволонтери або військові, рятують від браконьєрів або з закинутих приватних звіринців, переважно з прифронтових територій.
Евакуація завжди проходить зони бойових дій за допомогою військових, які звернулися. Я забезпечую знерухомлення тварини, керую процесом, як це правильно зробити, але грузять, все допомагають військові.
Та найважче – це утримувати таку кількість тварин. На день на всіх йде до 100 кілограм м'яса. У центрі звірі залишаються переважно на кілька місяців, на період лікування.
Ми не зоопарк, ми тварин не накопичуємо, ми їх лікуємо, реабілітуємо, що необхідно робимо. Якщо можливо випустити в дику природу, це не обсуждається, тварина повертається у своє природне середовище.
Коли випустити на волю неможливо. Наталія Попова підшукує для них реабілітаційні центри. Ось ці левенята скоро поїдуть у Південну Африку. Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Присвятила срібну медаль батькові, що боронить Україну. А 16-річна Вікторія з Дніпра завоювала друге місце на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. В Італії, де відбулися змагання, підняла прапор 128-ї бригади. Саме там служить її тато. Для Руслана, батька Вікторії, прапор має особливе значення, тож дав його доньці як оберіг. Деталі цієї історії знає наша Софія Москаленко.
У образі кіборга Вікторія літає над сценою. Це її перший чемпіонат світу з повітряної гімнастики. Однак талановиту учасницю одразу помічають судді і нагороджують срібною медаллю. Її дівчина присвячує татові військовослужбовцю. Саме прапор його бригади Вікторія гордо тримає у руках.
Там є підписи, є вже підписи загиблих побратимів тата, які в полоні.
За перебігом змагань Руслан, тато Вікторії, спостерігав з позицій на запорізькому напрямку. Під'єднався до Старлінку, аби не пропустити ані секунди виступу доньки.
Довге очікування, коли вона вийде, там, от, теж ця от інтрига, тобто вже починав сам нервуватися, там, дивитися, там теж там такі дійсні є, у неї там конкуренція така, котра там, ну, достойно виступає, і я почав хвилюватися.
Той прапор Руслан дав доньці на удачу і в глибині душі знав, вона таки матиме змогу підняти його на п'єдесталі.
Це для мене така сакральна пам'ять, І коли вона з собою взяла, то есть, там, так сказати, частичку нас там вигуляла, так сказати, в Італії, там показала, що ми такі є браві хлопці.
Стяг із символікою бригади Руслан замовив влітку 2022 року, коли дістав поранення. Їхні позиції на Донеччині обстріляв російський танк. До лікарні одразу примчала і Вікторія разом із мамою та сестричкою.
У нього ось, ну, немає цієї частини руки. Він, ну, рука функціонує, тому що він довго лічився, але ось це поранення дуже було для нас складне.
Виступ Вікторії разом з Русланом дивилися також його побратими. Дівчині навіть вручили нагороду від імені 128-ї бригади.
Ми дуже пишаємося всі.
Дуже вам дякую. Я теж вами пишаюсь.
Повітряною гімнастикою Вікторія почала займатися уже після початку повномасштабного вторгнення, коли тато пішов воювати. За цей час Руслан тримав оборону біля Великої Новосілки, що на Донеччині. Там же йшов у контрнаступ.
Дуже були складні моменти, коли він відправлявся на нуль, на 3, на 4, на 5 днів. І коли він не виходив на зв'язок, це були дуже такі емоції. Ти спокійно не спав, завжди переживаєш.
Хоч і знає, що тато служить, та щоразу каже, під час виступів сподівається побачити його обличчя у глядацькому залі.
Тато на війні, він не може приїхати на мої всі виступи, але інколи випадають дні, коли він приїжджає. Ми тоді дуже раді.
Цьогоріч Вікторія готується знову виступати на чемпіонаті світу і вірить, зможе взяти золото, бо з собою матиме татів оберіг, прапор його бригади. А Руслан мріє про скорішу перемогу, щоб повернутися до родини. А тоді, певен, не пропустить жоден з виступів доньки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск о 9. Далі ефір продовжить команда 1+1 Медіа. Ранок марафон із Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.